двадцять п'ятого грудня минулого року Полтавська обласна рада затвердила програму захисту прав споживачів на дві тисячі чотирнадцятий - п'ятнадцятий роки. Ця програма спрямована на об'єднання зусиль органів виконавчої влади та громадських організацій і має на меті, перш за все, підвищення правової грамотності споживачів та подальший розвиток споживчої освіти. Адже на сьогодні, відзначає голова громадської ради при облдержадміністрації, споживачі в своїй більшості не захищені від отримання неякісної та фальсифікованої продукції, а також товарів з недоліками.
І від цього залежить і наш настрій, наш добробут, і саме головне наше здоров'я. І наше, і тих, хто прийде після нас, якщо ми доживемо після того, що ми їмо, до того часу.
Причини такого стану – низька культура виробників, а також відсутність можливості контролю якості товарів та послуг на державному рівні.
Ми на, на сьогодні не маємо прямого впливу, на жаль, ні громадські організації, ні влада реально такого прямого впливу на якість та безпечність всієї продукції, я зазначаю, всієї продукції, більшість якої надходить в область з інших регіонів та із-за меж України.
Серед шляхів вирішення цієї проблеми на круглому столі визначили створення обласної координаційної ради з відповідних питань та розробку міських програм захисту. Також розглянули питання широкого залучення громадськості до участі у заходах контролю за додержанням законодавства, нормативних документів та державних стандартів при виробленні продукції та забезпечення її належної якості при постачанні споживачам, а результати щомісяця висвітлювати у ЗМІ. Представники Полтава стандарт метрології звернули увагу на пропозиції їх підприємства, які не включили в обласну програму. Серед них робота випробувальної лабораторії та обласної дегустаційної комісії.
Проведення обласної дегустаційної комісії, яку ми, яку ми проводимо.
Ви знаєте.
І на засіданнях комісії саме затверджуються рецептури для виробників кондитерських виробів, хлібобулочних виробів і іншої продукції, яка тільки випускається нашими виробниками.
Також учасники круглого столу запропонували виробникам товарів та виконавцям послуг до першого березня перевірити вироблену продукцію на предмет її відповідності вимогам та стандартам.